Кажуть, англійська ялинка – це ніби крок у вікторіанську епоху. Стримана геометрія, чіткий порядок, візуальний спокій і чисті лінії. Вона формує інтер'єр із характером, де все працює на відчуття стабільності та структури. Французька ж зовсім інша історія. Це про королівські зали, сміливі кути, елегантний ритм простору та легку драматичність у кожному русі. Її 45 градусів вносять у приміщення динаміку та тонку естетику, яку цінують у сучасному дизайні. Комусь ближче класика 90-градусна за впевненість, врівноваженість і візуальну логіку. Комусь 45 градусів, що додає інтер'єру глибини, руху й витонченості. Але краще тут визначає не мода й не тренди, а те, який ефект ви хочете отримати у своєму просторі. Бо справжня ялинка – це не про кути укладання, це про атмосферу, яка створює тепло, затишок і підкреслює стиль саме вашого дому. Тож, що краще, англійська чи французька? Питання цікаве, але відповідь у кожного своя. Як казала баба Рая, людям треба, люди обирають, а нам головне, що в нас укладання замовляють. Тож напишіть у коментарях, яку б ялинку обрали саме ви.